Держава бере гроші, відповідно, борги, яких ще не заробила. І ці борги треба віддавати. А хто їх буде повертати? Або за рахунок вищих податків, або за рахунок скороченням витрат, або за рахунок інфляції. Треба повертати ці борги. Фактично, ми сьогодні зараз живемо за рахунок доходів майбутніх років. Треба віддавати. Борги – це взагалі не зло. А зло, знаєте що? Це коли вони йдуть не на розвиток, а на проїдання. Треба запускати економіку, а не брати, брати і брати. Бо треба віддавати, віддавати, віддавати. Яка ж буде економіка? Який буде приріст економіки? Так ось, економіка України сьогодні – це не фабрики, не підприємства, не інвестиції, на жаль. А це податки населення. Це допомога і це борги. Ось що таке економіка сьогодні. А на що ж, на що йдуть гроші оці? Пріоритет номер один – це армія. Відповідно, це пенсії та соцвиплати. Бо треба платити, щоб у людей були гроші. Пенсіонери і відповідні різні соціальні програми. Заробітна плата бюджетника також сплачується. І обслуговування боргів. Тобто, на розвиток, якщо казати про розвиток, а це інфраструктура, нові робочі місця, модернізації, взагалі грошей майже не лишається. Звідки брати гроші? За рахунок чого їх брати? Таким чином не можна казати про розвиток взагалі. І чому ж людям здається, що все становиться гірше і гірше? А це так. Бо ціни ростуть швидко, ніж доход. Зверніть увагу, як зростають ціни, за який період і наскільки ці ціни зростають. Податки ростуть, а якість життя ні. Воно погіршується, якість життя. Держава виживає, але люди ні, не виживають. Тільки держава виживає в таких умовах. Коли держава тримається за рахунок населення, населення просто бідніє. Це зубожіння. Так не може бути.